Українчик на дроті із Каліфорнії, звати мене Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя. Койоти. Койоти – це ті люди, котрі самі вийшли, знаходяться зараз за кордоном, і вони хочуть допомогти іншим повторити їхній шлях і повторити їхній успіх. Хтось хоче це робити через те, що це приносить хоч невелику, але якусь фінансову вигоду. Хтось хоче це робити через те, щоб просто допомогти іншим, щоб воно не пропало. Це їхній досвід, той їхній маршрут, який вони самі складали або з кимось складали. І, ну, звичайно, існує оцей грошова ця застава, яку беруть койоти, для того, щоб відсікти пустопорожні розмови тих людей, які не вмотивовані, а хочуть просто перевірити, що в них є там якісь варіанти, і спокійно сидіти до гірших часів, вважати, що от як зовсім буде зле, то аж тоді. А поки ще не зовсім зле, а, а межі того зле, воно роз, постійно посувається аж до самої смерті і каліцтва, доти вони поки посидять. Але треба поговорити, щоб бути, щоб спокійно спати ночами, дум, розуміти, що в них там є можливість петляти. То щоб відсікти цю категорію, треба брати цю грошову заставу. Кращого способу я не вигадав. Якщо у вас є якийсь кращий спосіб, то запропонуйте. Ці всі якісь перевірки, вони виглядають смішно. Там. І перевірки койотів, які просять у вас там паспорт прислати, вони теж виглядають смішно, тому що е, щось я, не, мабуть, не бачив жодного СБУшника під прикриттям, який би на, на паспорт свій оформив там всю ту свою СБУшну діяльність. Тим більше за СБУшників взагалі переживати нема чого, тому що ми не беремо якісь великі гроші за то все. І це все їх, ну, ніяк не цікавить. Ці копійки, які ми там е, на цьому підносимо, які койоти на цьому підносять, бо я не приймаю участь ні в ціновій політиці, ні в способах оплати. Моя мета – зняти із себе навантаження і підняти ціну, цінність в ваших очах того, що я роблю. Бо без, без такої явної демонстрації, що воно щось коштує, подекуди хороших грошей коштує, Моя робота виглядає не такою цінною, так як воно, якось воно працює. Тому, тому цього мені наразі достатньо, і достатньо тих донатів, тих рідкісних донатів, які люди закидують. Зараз у мене, звичайно, гривень не вистачає в Україні, я через крипту пробував гроші переводити зі Сполучених Штатів, але то ще та заморока. Мій банк закидує на мій крипто-, криптогаманець, там щось три-чотири дня ті гроші доходять. І, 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 і коштує конвертувати в крипту щось там дві цілих вісім чи сімдесят вісім відсотка. Я так і не зрозумів, як із цим розібратися, чому така процентна ставка. Та було пояснення, що якщо зразу купувати крипту ю ес ді ти, то, то, то ця криптобіржа мене кредитує, поки банк гроші не прийшле. Але я дочекався, доки кеш зайшов, і теж спробував купити, і вийшло, ну, те саме. Єдине, що коли я відправляв цей кеш, ну, точніше не кеш, а крипту, коли я її вже відправляв на криптогаманець в Україні, щоб мені закинули на гривневі картки, то е, тоді не було ком-, якоїсь комісії. Ну, перший раз я пробував щось там десять, дев'ять баксів закинути, і воно щось пів долара зняло. А другий раз я сотню пробував закинути, то воно теж зняло, не пам'ятаю скільки. Як, як, чи не зняло взагалі, чи зняло там кілька центів. Ну, здається, не взяло взагалі. Якось так воно працює. Тому, е, якщо е, хтось вважає е, за потрібне, кому хтось оцінює мою роботу і готовий закинути мені якихось пару гривень, то завжди буду радий, тому що е, все ж таки гривні мені потрібні там декуди треба е, закинути на, на ті проекти, які є в Україні, зокрема на, е, зокрема людям, котрі, котрих немає, і їм це треба терміново. То ось так. Тому прошу вас і буду, ну, і я реально дякую тим, хто це зроб-, хто це робить. То, тому, тому що, то, тоді що, койоти. Койоти, їх підозрюють у всьому підряд, в тому, що вони самі спрацюють із СБУшниками, що вони беруть гроші із е, Цих втікачів з України і беруть гроші із СБУшників, чи СБУшники там хапають тих втікачів, яких, яких, яких койоти заводять в, в, там, в пастку, витрушують із них гроші і діляться із койотами. Ну, якісь от такі є гіпотези. Бо все ж таки люди все одно попадаються, як, як би там е, не був чужий досвід корисний, яка би там підтримка не була, все одно в нашій справі є дуже велика воля чи доля випадку. Дуже велика, це там якийсь десь десяток відсотків. Десь так, мабуть, одна десята — це так точно воля випадку, яку фактично, ну, не можна ніяк передбачити і запобігти їй. Така от ситуація. Ну і звідси ноги ростуть цих, цих всіх підозр. Я більш як впевнений, що ніхто із койотів не співпрацює з ніякими СБУшниками, тому що СБУшники не пропонують ніякої співпраці мені. Взагалі СБУшникам до цього всього нашого руху немає ніякого діла, тому що фактично ті СБУшники, вони ж просрали нашу країну. Та, та кінчена служба безпеки мала би займатися тим, щоб в нас не було війни. І щоб населення України не попало в ту халепу, яка була на початку війни. Щоб не було тих вбивств і зґвалтувань там в Бучі, в Ірпіні і взагалі по, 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 по лінії просування тих хробаків. Але сталося, як сталося. І, і тепер вони, ну, повністю дискредитовані, ніхто їм не дасть, і, ну, і в них не вистачає ніяких ні фахівців, нікого не вистачає, щоб займатися ось цим. Щоб займатися нами з вами. Більше того, на їхню думку, на думку тих, хто, тих, хто їх керує, ми є хорошим, хорошою якоюсь альтернативою, робимо хорошу справу, тому що ми витягуємо на себе тих, котрі бачать своє життя поза межами України. І е, чим більше вас вийде, особливо із прифронтових районів, тим легша задача буде Збройним силам займатися тою обороною України. Тому що цивільне населення то є дуже велика проблема. Особливо там у прифронтовій зоні, коли ті бабці з дідусями залишаються там до останнього. Бо в них там кури і картопля посаджена. І вони тут все життя прожили. А потім через них наражаються на небезпеку наші військові, коли намагаються їх звідти евакуювати. Тому е, цивільні повинні самі звалити із України.
Ну і підтвердження тому, що ми робимо добру справу, це те, що почали випускати наших братів, тих, котрих, ті, котрі помолодші віком, тих, котрих до двадцяти двох років. До, до двадцяти двох, ну майже до двадцяти трьох, за день до двадцятитрьохріччя від, випускають вже з України. Тому ми на правильному шляху. Закривати населення в країні, закривати чоловіків в країні, воювати за свободу поневоленим чоловічим населенням – це взагалі якийсь нонсенс.
In a quarter mile, use the right lane to continue on California two forty-two north. Follow signs for Concord
Такого не повинно бути. І воно точно не дає ніякого результату, хто би там що не розказував. Це все якась дурня,
Use the right lane to continue on California two forty-two.
яку, яка перша приходить в голову тим ідіотам, які, які через те, що вони ідіоти, змогли, мусили пробратися на саму гору. Бо ті люди, котрі навчаються жити, навчаються жити щасливо, їм оця вся фігня не потрібна. Їм не потрібна е, е, та якась зарплата депутата, чи тим більше президента, ті копійчані зарплати в тих десять тисяч доларів на рік, які просто смішно виглядають.
In half a mile, take exit one, then
Ну і навіть в Сполучених Штатах, як розібратися, то президент Сполучених Штатів він щось там отримує чотириста п'ятдесят тисяч доларів на рік.
take exit one.
Ну, знаєте, професор в Берклі, ну, професор може ні, але президенти університетів отримують більше.
In one thousand feet, continue onto Clagan Road.
І робота в них цікавіша, ніж президента Сполучених Штатів. І на відміну від Дональда Трампа, всі решта стали президентами колективними зусиллями.
Continue on Clagan Road for one mile.
Вони займалися там якимись своїми справами на місцях, і кожен із них, котрі ставали президентами аж до Трампа, всі вони там відслужили в армії, побували на якійсь війні. Тільки Трамп там косив від тієї всієї армії, а зараз він е, теж е, діє з тими самими е, безчесними методами. Але то таке діло. Наша мова не про те. Наша мова про те, що е, треба займатися тими справами, які дадуть результат. Е, воювати в війні поневоленими, ну, це дуже це ницо, і таку війну, ну, в такій війні, як бачите, не можеш перемогти, скільки вона там не триває. Тому що треба було ще на початку, ще навіть перед тією війною думати про озброєння, чим будуть оборонятися. Вони на, тим, тим всім не займалися. І С Б У в тому числі цим всім не займалося.
І, і зараз то ес бе у займається точно не нами. Тому хвилюватися за те, що вони там якось підкупляють наших койотів, чи погрожують нашим койотам, чи тиснуть там на, на учасників нашого руху, взагалі марна справа. Переживати за те, що там в наших спільнотах є якісь прикордонники, там вони когось кудись заводять, на щось там розводять, взагалі не варто. Так вони є. Якщо вони заходять, вони заходять просто послухати, бо їм там нічого робити. Поржати над нами заходять. Проте, наскільки ми не розуміємо, що там в них відбувається, тому що я впевнений, що, що, що ми далеко не знаємо всіх деталей. Хоча там і не треба знати всіх деталей, там просто треба знати, що треба, той необхідний мінімум, що треба зробити, щоб бути успішними. Так що, якщо вони приймають участь в нашому цьому русі, слухають там нас, дивляться відео, то тільки для розваги, так як це роблять люди із Білорусі, там із Росії, там з якогось Казахстану, з колишніх радянських тих республік, які розуміють російську чи мову, чи там українську мову білоруси розуміють, то вони це все слухають задля розваги. Ну, і також їм, їм це дуже прикольно, бо це, бо це просто неймовірний контент. Вони, особливо білоруси, вони не вірять своїм вухам, що так можна. Тому що вони роззувалися там на лавочки ставали і, і, об, і цей, о, о, обзивалися образливо на Лукашенку, казали, що він вусатий таракан. <laughs> Звичайно, задоволення то може їм і приносить, але результату, як бачите, не дало. І їм теж цікаво, до чого готуватися. Хоча така доля їх вже не, їм, ну, їм і не світить найближчим часом. Добре це чи погано, важко сказати. Як на мене, то така нагода дається раз за життя, зробити щось самому, зробити щось правильне самому, яке буде коштувати тобі неабияких зусиль. Тому, ну, тому що підсумок такий. Не, не треба думати, що, що вам треба підстраховуватись від якоїсь прослушки, від якихось засланих козачків.
Вам треба зосередитися на, на тому, щоб знайти собі хорошого, хорошого напарника. Його треба в спілкуванні знаходити і не, не допитувати його, чи він прикордонник, чи він СБУшник, чи хто він там іще, чи ТЦКшник. А навпаки, зосередитись на його там особистих якостях, щоб ви
In eight hundred feet, use the right three lanes to turn slightly right to stay on Clayton Road.
потім не мали конфліктних ситуацій у лісі. Для цього треба щиро, відкрито спілкуватися, не побоюючись, що вас там хтось пильнує і буде ловити там на живця і, і, і так далі. Ну, ось і це все, мабуть, про те, що я хотів сказати. Всім успіху вам! Зустрінемося по цей бік кордону.